Доброго дня! Сьогодні ми приїхали до нашого друга Андрія Капріца на його господарство «Флора». І ми сьогодні будемо робити відеоогляд, тестування нашої смарт-системи. Я буду працювати як вагарь, дивитися, як взагалі це все працює, отримувати зворотній зв'язок і покращувати нашу систему. Завдяки смарт-системі U S C Spirit звичайні автомобільні ваги перетворились на повноцінні смарт-ваги, тобто розумні ваги. Зараз покажу, як це працює. Наша смарт-система автоматизує процес зважування як з оператором, так і без. Можливість зафіксувати всі дані в журналі і автоматично. Почнемо наш огляд з базової комплектації смарт-системи. У базовий модуль входить програмне забезпечення Spirit Station, яке є робочим місцем вагаря. Вагар заповнює форму зважування, формує журнал зважування, друкує автоматично створений Т Т Н, друкує чеки, формує звіти та може налаштувати автоматичну розсилку цих звітів. Все зручно, інтуїтивно та швидко. Кожне зважування під контролем, без помилок та плутанини. Також в базову комплектацію входить застосунок власника Spirit Owner на телефон або є версія для П К. Керівник може бачити в додатку зважування в реальному часі, статистику здійснених зважувань, фото під кожне зважування, історію і не тільки. Де б не був керівник, повний контроль вагової з телефону. Встановлені відеокамери роблять фотофіксацію машини і причепа за наявності. Дані зберігаються в хмарі до десяти років і завжди доступні онлайн. І навіть коли через п'ять років вам треба буде знайти архів, ви можете бути певні, що саме ця машина саме в певний час і певну дату знаходилась на вагах. Усе зафіксовано, жодних суперечок, жодного обману. В разі, якщо у вас підключений модуль розпізнавання номерних знаків, є автоматична функція розпознавання їх з точністю до дев'яноста п'яти відсотків. Чому? Тому що забрудненість, освітлення, включення фар і освітлення в цілому дуже сильно на це впливають. Але це дозволяє підвищити відсоток розпізнавання і ідеально підходить для смарт-номерів. І зменшує людський фактор. Менше помилок, легше працювати, швидше, спокійніше і надійніше. Смарт-система Spirit – це екосистема функцій, це інтелект ваших ваг. Дякуємо господарству «Флора» за довіру. Хочете, щоб ваші ваги теж стали розумними? Звертайтеся до нас. Ми покажемо, як це працює в дії.